Шановні колеги, щоб потім Віталій Юрійович Хомутиннік не критикував, що я йому дав слово, будь ласка, включіть його мікрофон від профільного комітету.
Дякую. Іноді буває корисна думка комітету. Є пропозиція наступна. Безумовно, цей законопроект заслуговує на увагу і необхідно пільги, які діють до кінця цього року, фактично по громадських організаціях-інвалідах, продовжити. Тому для того, щоб прийняти в цілому цей законопроект, я для стенограми скажу наступне, що нам необхідно виключити пункт 1 та пункти 2 законопроекту. І у підпункті 8 підрозділу 2 20 перехідних положень слова і цифри на період до 1 січня 2015 року замінити словами і цифрами на період 1 січня 2020 року. Таким чином ми продовжимо цю пільгу ще на 5 років. Я думаю, що це буде підтримана така позиція, в тому числі і Міністерством фінансів. Дякую. І ще раз я хотів би, Олександр Валентинович, також з урахуванням того, що порядок денний вже закінчується, я хотів би запропонувати повернутися ще раз до законопроекту по фінансуванню виборів, тому що не було достатньо народних депутатів в залі.
Обов'язково повернемось.